Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Оновившись у Господі, ви стаєте оновленням для інших. Я мав велику кількість зустрічей з багатьма різними людьми у той час, коли очолював місію CBN Emmanuil. Наприклад, часто спілкувався з місіонерами, які приїжджали служити до України. Вони прагнули обговорити свої ідеї та плани, і мені дуже подобалося говорити з ними. Багато хто з них згодом розповідав, що дійсно почував себе оновленим по нашому спілкуванні. Думаю, єдина причина, чому вони могли переживати це – моє особисте ходіння з Господом. Я оновлювався в Господі, регулярно чекаючи на Нього. І оскільки я був наповнений Господом, то міг підбадьорити також і їх. І це було природно. Ось вірш Писання, що пояснює саме цей досвід. «Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде й він» (Приповісті 11:25. Коли ви підтримуєте та оновлюєте інших людей, це створює та підтримує глобальний цикл оновлення. І йому не має бути кінця. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти наповнюєш мене свіжістю та оновлюєш щодня. Дякую, що Ти робиш це повсякчас. Я також молюся, аби Ти дав мені побачити, як я можу допомогти оновитися людям, які оточують мене. Дякую Тобі за це освіжаюче благословення, якому, здається, немає меж. Славлю Тебе. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.